Непередбачувані події і диво принесе осіннє рівнодення. Доба особливих енергій. Трансформацію ненаситності, жадібності і всеприйняття. Захист від сил зла. Радісний легкий шлях для тих, хто є творцем свого життя за божественними законами і в той же час прояви дій щурів. Такі енергії несе планеті Земля осіннє рівнодення. Дану інформацію на свій запит я отримала із світу божественних енергій. Українцям осіннє рівнодення несе надію, вибір. Енергії сили відунів працюють проти чорної магії ворогів. Однак ми можемо зіткнутися із обманом і ілюзіями, непередбачуваними подіями як кармічними наслідками. Нам говорять про необхідність залишатися зосередженими і продовжувати рухатися духовним шляхом. Про диво, яке може проявитися як відповідь на наші звертання до вищих сил. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Осіннє рівнодення – доба особливих енергій. Цьогоріч воно настане 22 вересня. Осіннє рівнодення – одна із 8 священних діб року. 4 з таких діб символізують початок нового сезону не за календарем, а за природнім циклом. 4 інших – це святкування сонцестоянь і рівнодень. Кожна із таких діб є добою сили, коли будь-які магічні ритуали особливо дієві.
Осіннє рівнодення вважається містичним часом рівноваги між світлом і темрявою, який символізує завершення циклу, подяку за зібраний врожай та підготовку до періоду внутрішнього заглиблення і спокою, що передує зимі. Сонце з цього часу слабшає, світлова доба стає коротшою, а ночі довшими і холоднішими. Осіннє рівнодення – час для підбиття підсумків, очищення, заглиблення у себе. Це час духовних практик, ритуалів, єднання із Творцем всередині себе задля того, щоб відчути всесвітню тишу. Це час сповільнитися у життєвій метушні, подивитися на своє життя спокійно, як черепаха, прийняти його таким, як воно є, без хвилювань, і з розумінням, що все, чого ви потребуєте, завжди з вами, і знаходиться воно у вашому серці. Саме у вашому серці є і відповіді на всі ваші запитання, і захист від деструктивних зовнішніх впливів, бо саме там живе Творець. Запрошую на курс Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». У час вшанування роду ви можете взаємодіяти із родом і дорогими розтіленими душами у трьох медитаціях цього курсу, а також через веління. Можете очистити і зцілити карму роду у медитації «Обійми роду». Можете працювати із енергіями божественної магії у решті 5 медитаціях курсу. Включно по 14 вересня для роботи із родом курс «Мій містичний Всесвіт» можна придбати із знижкою 10%. Осіннє рівнодення – це час розуміння того, що підвладно людям, які вміють керувати вогнем власних пристрастей, не пригнічуючи їх, не перетворюючи їх у руйнівну силу, не створюючи дисбаланс. Здатність відчути власну цілісність, у якій не існує різниці між життям внутрішнім і зовнішнім. Стан спокою і спостереження у цю особливу добу допоможе вам звільнити, очистити розум від непотребу, наповнитися цілющими енергіями. Осіннє рівнодення – це час люблячого відпускання того, що відходить. Запаліть свічку, чи, якщо маєте змогу і цьому сприяє погода, розпаліть вогнище на природі. Попросіть вогонь очистити вас, ваш простір і ваше життя від непотребу.
Подякуйте природі і Творцеві у її проявах за плоди минулого сезону, за кожну мить єднання з ними у лісі чи біля водойми. Відкрийтеся настанню світанку Сварога, який слідує за осіннім рівноденням.